У США завершили підготовку нового пакета жорстких санкцій проти Росії. Законопроєкт передбачає введення мит у п'ятсот відсотків на імпорт з країн, які продовжують купувати російські енергоносії. Законопроєкт ініційовано сенаторами Ліндсі Гремом та Річардом Блюменталем і має на меті посилити економічний тиск на Росію. Президент Дональд Трамп позитивно оцінює прогрес у врегулюванні війни в Україні та готовий ввести санкції проти Росії за необхідності. Про це більш детально і не тільки про це будемо говорити просто зараз. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, чи бачить вже Трамп необхідність у введенні саме цих санкцій, тому що ми знаємо, що доволі неоднозначна його позиція, то він більш схильний до того, щоб допомогти Україні і підтримати Україну, то після розмови з Путіним говорить протилежні речі. Тож, чи, чи буде бачити він найближчим часом до цього необхідність?
Нас не повинно турбувати, що він відчуває, що він думає, так, бачить він чи не бачить і так далі. Ми повинні створювати умови, щоб він діяв відповідно до інтересів України. От, наприклад, коли СБУшники роздовбали аеродроми, так, а потім по Кримському мосту, це підштовхує США до конкретних дій, тому що вони розуміють, що, ну, починають розуміти, що Україна може і сама у деяких питаннях виявляється поряд, поратись. А логіка там така: чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше, чим більше тобі допомагають. А от, тому нас повинні цікавити, ну, конкретні дії, які пов'язані з конкретними групами впливу, які можуть вплинути на позицію Трампа. А я вважаю, це конкретна республіканська партія, а, тому що на них тисне вже громадська думка через те, що їхні виборці вважають, що вони занадто м'яко виступають, в тому числі це стосується Трампа. І наступне – це американське В П К, тому що вони втрачають авторитет, вони втрачають контракти і багато чого іншого. Ось з цими групами слід працювати, вони там проведуть виховну роботу. А далі, що він там сказав, як сказав, взагалі нас не повинно турбувати.
А наскільки зараз ось цей санкційний пакет, який озвучений, наскільки, на вашу думку, він є потужним для того, щоб а, все ж таки здійснити тиск на Росію? Наскільки його введення, а, воно не популістичне, воно дійсно направлене на те, щоб, а, ну, щонайменше надавити на Росію? Чи ні? Чи це а, не та історія?
Ну чому? Там в першу чергу, якщо послухати Грема, там же в першу чергу удар буде по Китаю, тому що вони будуть змушені відмовлятися від російської нафти. Це законопроект у будь-якому разі дуже гарний, тому що якщо вони його зараз ухвалять, ну це на років тридцять буде. Спробуй його потім скасуй. І у будь-якому разі удар буде, беззаперечно. Росіянам буде важко тут, тим більше я підозрюю, що тут без лобіювання а, нафтовиків американських теж не обійшлося. Чому? А, тому що цей законопроект дозволяє, дозволяє прибрати конкурента з ринку нафти, так, забрати його частку і при цьому, щоб не зменшилась, ну, ціна на нафту. В принципі, їх це цілком, цілком влаштовує. А, тому, звичайно, буде працювати. Так, і я б вітав, якщо він був. А далі від нас залежить, і як ми організуємо допомогу для себе. А найкращими санкціями, звісно, є, безумовно, виключно українські дії. А, дії пов'язані, в першу чергу, разом з європейцями. Це блокада портів Новоросійська. Україна повинна сама це робити, якщо є вже такі технічні можливості. Оголосити, що жоден, що ми не гарантуємо безпеку там жодним судам, які будуть заходити. А якщо їх хто, хтось змо, спробує це робити, просто топити танкери. А ось, а європейці повинні заблокувати Балтійське море. Вони для цього мають і технічні можливості, і багато чого іншого. А ось, ну, на підставі, наприклад, того, що, ну, екологічна небезпека, наприклад, у цих танкерів. Далі удари по хімічній промисловості Росії. Це Тольятті Азот, виробництва азотної кислоти. І тоді з росіянами бадьоро можна а, а, говорити про графік виведення військ з а, Росії з території України.
Пане Тарасе, в понеділок відбулася зустріч у Туреччині, зустрілася українська делегація і російські представники. Цю зустріч оцінили вже з, зі всіх сторін. Так, головний по пляшці горілки в Росії Медведєв прокоментував цю подію так. Переговори у Стамбулі з Україною потрібні не для компромісного миру, а для перемоги Росії у війні. Ось так вважає Медведєв. Наш президент Зеленський теж дав оцінку поведінки російської сторони безпосередньо Туреччини. Я прошу пряму мову президента.
Що стосується погроз з російської сторони, безперспективно. Поводила себе делегація, як мені сказали, спокійніше трішки, ніж було, але нахабство, ну, знаєте, Воно, воно вже яке є, то воно таке і є. Тому нахабні люди, ну, вели себе трішки скромніше. Ну, подивимось, може, треба ще пару якихось заходів, і, і, і вже будуть всі вести себе, спробують вести себе як люди.
І відразу хочу ще одну цитату зачитати. Вартість між технікою, яка була використана, і технікою росіян в сотні тисяч разів. Росія одномоментно втратила техніку на сім мільярдів доларів. Ця цитата безпосередньо про операцію «Павутина». Техніку стратегічну, якою бомбила Україну. Для Заходу операція стала шоком і продемонструвала, що дрони повністю змінюють війну навіть із ядерною державою. І в авангарді цих змін йде Україна. Про це сказали ви. І ось тут знову ж таки постає питання, на, на які ось такі вже події натякав президент, чи є ось така операція вже однією з тих подій, яку можна вважати доволі серйозним і сильним аргументом у цій війні? Прошу ваш коментар.
Ну, звичайно, що є. Ну, дивіться, Україна показала, що ви можете там і далі сперечатися, в тому числі західним партнерам, намагаючись зберегти Росію, а Україна демонструє, що ви не збережете Росію. Ну, уявіть собі, що Україна отримала інструментарій, це, ну, те, що СБУшники роздовбали стратегічні бомбардувальники, це ж питання не тільки в тому. Це а, великий плюс, який показав, що Росію можна перемагати. Це раз. А друге, це фактор, ну, важіль тиску на російську економіку, яка дозволяє взагалі заблокувати всю російську економіку. Ну, уявіть собі, а, створити такі передумови, щоб кожен автомобіль а, був під підозрою, що він перевозить дрони. Там або а, там дзвінками в ем ве ес російські, або в еф ес бе, а, якісь кампанії проводяться, обвинуватити в цьому, на, накачати проти, проти якоїсь кампанії мешканців регіону і багато чого іншого. Ну, це досить потужний в дійсності вплив на Росію мати. А ось, ну, Зеленський правильно говорить, що дав наказ півтора роки. Ну, натяк тому, натяк тим, що, е, натяк тим, що, е, о, натяк тим, що... А який ще наказ дав Зеленський? <laughs> Півтора роки, може раніше і так далі. Потім це було підкріплено ударами по Кримському мосту. А це все працює на наш імідж і в тому числі на просування цього законопроекту, про який ми з самого початку говорили. І змушують наших партнерів нам допомагати.
Як ви вважаєте, це взаємопов'язані речі? Ось це, цей коментар президента, потім е, Павутина, потім Кримський міст вчора двічі. І тут вже така, знаєте, навіть у міжнародній пресі, те, що ми бачимо, те, що ми можемо аналізувати, риторика змінена щодо України, щодо українських можливостей і взагалі щодо української безпосередньо позиції. І от з політичної точки зору хочеться у вас, як у експерта, спитати, чи відчуваєте ви з політичної точки ось ці вже зміни? І наскільки швидким, швидкими можуть бути ці зміни, і наскільки швидким може бути перевзування навіть нейтральних держав щодо того, що Україна може і буде себе захищати, і доволі не ординарними, не простими способами, якщо того буде потребувати.
Все залежить виключно від нас, від темпів виробництва власної зброї, від того, як ми організуємо фінансування нашої оборонки. А це питання виключно в Україні. Ну, чому досі не скасована ці, ця ідіотська позиція, коли заборонено експорт нашої зброї, не дає можливість залучати інвестиції в оборонку. Це питання до Шмигаля. Далі, чому не організовано фінансування оборонки за рахунок кредитування? Це питання до Національного банку, який повинен це все організовувати. Це від нас залежить. І закінчення війни виключно повинно бути від нас. Стосовно того, хто буде перевзуватися, не буде перевзуватися, це взагалі нас не повинно турбувати. Нас потрібно, нам потрібна конкретні дії. А це постачання зброї, так, не довбати нам мозок стосовно того, які методи Україна використовує щодо звільнення своєї землі. А, та я от чекаю, ну, читаю в деяких, а чого Трамп мовчить, та того Путін не мовчить. Да плювати, хто там, що там мовчить. У нас, по-моєму, повинні самі собі подобається. Коли ми чекаємо, знаєте, хтось щось каже, це абсолютно залежна меншовартісна поведінка. Нас не повинно цікавити, що хтось скаже, хтось там погляне, хто там перевзується і так далі. Коли ти маєш, ти маєш силу, коли у тебе ракети на е, три тисячі кілометрів, там, да, раптом всі починають дуже сильно до тебе ставитися уважно. А, особливо, якщо йдеться про дистанцію польоту цих е, ракет. І все. Нас інше взагалі не повинно турбувати, хто там буде перевзуватися, в який спосіб і так далі. Всі люблять тільки себе, дружать за гроші та через необхідність. Українці самі себе подобатися повинні бути. І все.
Пане Тарасе, як ви особисто оцінюєте саме цю зустріч у Стамбулі, яка відбулася між українською і російською стороною? Що для себе ви вбачаєте в ній, в оцих перемовинах, в поведінці, в тому, до чого домовилися? Наскільки вона була продуктивною, на ваш погляд?
Ну, те, що домовились про обмін полоненими, добре, а все інше треба запитувати США та Європу. Ми з вами про що домовлялися? Про тридцятиденне перемир'я без будь-яких умов. Ну так шуруйте, давайте змушуйте Росію це робити. Якщо ви цього не робите, значить ви просто балаболки. А, давайте ви будете нарешті нести відповідальність за свої слова. І все. Все інше, зрозуміло, що росіяни не збираються нічого припиняти. А те, що сказав Медведєв, правда. А ось, от і все. Показувати це всім американцям, щоб вони нам теж не компостували зайвий раз мозок.
Пане Тарасе, серед ключових вимог Росії виведення українських військ із Запорізької, Донецької, Луганської та Херсонської областей. І за даними Інституту вивчення війни, станом на друге червня двадцять п'ятого року Росія контролює майже вісімдесят відсотків регіонів цих, а Україна приблизно двадцять відсотків відповідно. На цій території розташовані великі міста, такі як Херсон, Запоріжжя, Краматорськ, Костянтинівка і Слов'янськ. І аналітики наголошують, що російське військо не виявило здатності захоплювати такі великі міста протягом трьох років. І інститут теж вивчення війни вважає, що Росія наполягає на умовах, які є фактично капітуляцією України. Зі свого боку вже бачимо реакцію, наприклад, Америки щодо того, що деякі вимоги росіян є просто неприйнятними. І також російська сторона хоче перемир'я на два-три дні на деяких ділянках фронту. Ну це взагалі вже просто в принципі не залазить в жодні е, взагалі домовленості. Є реакція нашого президента на цю заяву також росіян. Прошу е, пряму мову президента знову.
Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було вбитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це а, питання просто невеличкої паузи в війні. Це гра в два-три дні, це просто а, гра риторик. Тому що військові на полі бою, просто товариш Мединський, як я і казав з самого початку, це не того рівня люди. Вони навіть не розбираються технічно. Військові на полі бою дуже часто обмінюються, на жаль, вбитими а, тілами своїх військових своїх армій. Це відбувається, коли це поодинокі випадки, а інше, коли це не такі масові випадки, як зараз пропонує руська сторона.
Ось так відреагував наш президент Зеленський на ось ці ненормальні вимоги нашого ненормального такого ж сусіда. І питання до того, чи Зможе українська сторона, чи вистачить у неї сили, чи вистачить у неї аргументів, ба більше вистачить, чи вистачить у неї а, саме підтримки Європи і Америки у тому числі, для того, щоб ось ці вимоги росіян нівелювати настільки, щоб у них на наступний раунд перемовин, який так чи інакше відбудеться, просто а, вже були більш конструктивні думки з цього приводу.
Ну, я ж сказав, блокада портів Новоросійська і Балтійського моря, роздовбати хімічну промисловість, створення, припинення авіаційного сполучення польотами дронів і те, що зробила Україна, заблокувати їхні вантажівки по всій країні. І з росіянами розмова буде про графік виведення військ з території України. Все. Головну роль тут повинна зіграти Європа, а не США. Європейці повинні нарешті ухвалити для себе рішення, чи потрібна їм Росія в такому вигляді. І тут головну скрипку повинна Європа грати. Вони повинні заблокувати порти Балтійського моря, вони повинні припинити купувати російський газ, металургію і організувати торгівельну блокаду. І все. От вам відповідь на запитання.
А в чому
Да.
А в чому острах Європи, яка, от ви сказали тільки що, що чи потрібна Росія в такому вигляді, а в якому вигляді вона може бути потрібною? Чого взагалі боїться зараз Європа? В тому...
Вон, розпаду Росії вони не повинні боятися розпаду Росії. От і все. Всі західні країни, ну особливо американці, сто п'ятдесят років бояться розпаду Росії. Вони завжди їх підтримували.
Ем, давайте тепер поговоримо про саміт НАТО, який відбудеться вже в червні, двадцять, там, в двадцятих числах вже червня. І Україна отримала туди запрошення, вже начебто підтвердив свою присутність там і президент Трамп. Наскільки ви вважаєте важливим чи неважливим ось цей саміт безпосередньо, що там буде відбуватися, на вашу думку? І взагалі, чи має в принципі зараз ось ці зібрання саме безпосередньо саміту НАТО, чи мають вони настільки велику вагу на практиці, як це відбувалося у теорії?
Ну, в будь-якому разі, звичайно, добре, що він є. Було б смішно, якби не запросили Україну, тому що а НАТО не існує без України. От його просто немає. Я думаю, що це вже країни НАТО розуміють, <laughs> що Україна є і частиною безпеки Європи, готова гарантувати безпеку деяким країнам, в тому числі, а ось особливо східного флангу НАТО. І тому це змушений крок. Якщо вони не запросили, ну, ну і збирайтеся далі, воно вже не існує. Е, нас, як ритуальна відповідь, добре, але нас повинні цікавити виключно технології виробництва нашої зброї. От і все.
Зараз є інформація про те, що Британія дуже буде допомагати нам дронами, і ось ця, ось ця підтримка Британії безпосередньо, наскільки ви вважаєте її ну, по-перше, достатньою? По-друге, політичну, саме, саме політичну складову. Наскільки Британія зараз впливає на те, що відбувається в Європі, і як Європа реагує вже на події в Україні?
Ну, давайте так. У британців любов з інтересів до України, тому що з Україною вони великий геополітичний гравець, без України вони просто острів біля Європи. Це раз ми повинні це розуміти. Ну, давайте так. Перемога виключно залежить від українського виробництва української зброї. Виключно. Та плювати більшості країнам на як відбувається, скільки гинуть українці. Вони готові тут, знаєте, нескінченно нам допомагати. Нас цікавить перемога в першу чергу. І це нас цікавить не те, коли там що-небудь вони там щось дадуть, якісь там дрони. Вони у нас повинні вироблятися. Для цього Кабмін повинен забезпечувати е, фінансування, експорт давати, по пільги, е, забезпечити фінансування страхових ризиків. А ен бе у повинен забезпечувати оборону, е, цю фінансування держав. Все виключно у нас. Все інше то таке три, три копійки, які не забезпечать нам перемогу. Сьогодні дадуть, завтра не дадуть. Потім сьогодні у них срачка та болячка почнеться. Потім скажуть, що ми помилилися, не можемо доставити. Да їм плювати за великим рахунком. Це наш біль, і ми повинні вирішувати свої проблеми. І нараз і назавжди повинні це запам'ятати.
Наскільки взагалі можливо зараз ось всі ці перелічені вами проблеми, які є всередині України, наскільки ви вважаєте реальним те, що вони будуть усунуті і з банками, і з парламентарями? Чому це відбувається? Чому відбуваються ось ці просідання вирішення фундаментальних питань для життєдіяльності нашої країни?
Ну, щось просувається, але не так швидко. Ну, тому що, по-перше, загальний ідіотизм Кабміну, в першу чергу, який не розуміє, як працює виробництво. Досі, на жаль, це на четвертому році війни немає розуміння. Банкірчики взагалі вирішили, що ця війна їх не стосується, жируть, не кредитуючи реальний сектор економіки. Банкірчикам треба пояснити, що якщо вони не кредитують В П К, а навіщо вони взагалі українському суспільству потрібні? А от тоді ваша функція, ваша функція йти перенавчатися робити дрони. Якщо не хочете бути тив'якати, то саджати за перешкоджання В С У, З С У, так? Там навчитесь на машинці друкувати, тому що цих фінансисти, навіщо нам фінансисти в такій кількості?
е, та різного цього непотребу. Е, нам потрібні інженери, нам потрібні виробники. Це саме стосується ен бе о. Ну, один раз посадили, а потім наступний буде нормально себе поводити. Пояснити, що якщо Національний банк буде розповідати, що він незалежний від країни, яка стікає кров'ю, ну, значить, треба з ними розмовляти, як вони розуміють. Нехай сидять в тюрмі, тому що, ну, що таке фінансисти? Фінансисти це взагалі непотріб, який вижирає ресурси від реального сектору економіки.
Пане Тарасе, а як ви оцінюєте те, що від завтра відбудуться зміни в торгівлі з Євросоюзом, відміняються ось ці історії з преференціями для України, і що тут відбувається? Тобто ми зараз поговорили з вами про внутрішнього в тому числі, ну, якщо не ворога, то щонайменше не про ті сфери, які щонайменше не допомагають країні.
Да?
І тут ще й Євросоюз каже, ну, звісно, ребята, у вас ще є там війна, все ще відбувається, але тим не менш, давайте ми вже будемо забирати і цю допомогу, яка була від початку повномасштабки.
Ну так а чого у нас стогін? Я не розумію, в чому стогін? Відкривайте експорт зброї. Ну вам же сказав Євросоюз, що, по-перше, з вашою африканською економікою, коли купка агробарончиків заробляє гроші, взагалі в Євросоюз питання, чи впустять, чи ні. Займайтеся переробкою для того, щоб не зерно валити на ринок, яке обрушує їхній ринок, а диверсифікувати. Відкривайте експорт зброї. Зброярі в перший рік один мільярд доларів можуть принести тільки виручки і двісті мільярдів сплатити податки. Так заробляти. Так, ну правильно роблять, вони захищають свій інтерес. Показують, що всі ці розмови про вільну торгівлю – це туфта. Ну так захищати свій інтерес треба, захищати.
Тобто ми зараз нічого не можемо зробити з цим.
Відкривати експорт зброї, я ж сказав, що вони не будуть зброю покупувати, будуть. А як ми можемо? Ну заборонили вони, ми ж не контролюємо ці процеси. А, не зерно валити за кордон, переробкою займатися, бренди просувати. Ну вам же сказали чітко і ясно, що ваша африканська економіка, ну, не вписується ні в який Є С.
І е, останнє питання, яке хочеться з вами обговорити, це безпосередньо візит нашого президента до Литви про Бухарестську дев'ятку, як пройшов, е, пройшла ця зустріч, е, її домовленості. Е, хочеться почути вашу аналітику. Е, чому саме Литва, я думаю, в принципі, нашим телеглядачам буде абсолютно зрозуміло, так, тому що вони відчувають те, що е, якщо е, щось відбудеться і не вистоїть Україна, то з великою долею вирогідності вони можуть бути наступними. Але тим не менш, е, ось цей союз, і навіть можемо сказати, що не тільки, наприклад, економічний, а вже і військовий такий намічається там вже. І е, хочеться, ну, дійсно почути вашу аналітику, е, наскільки він вдалим був цього разу для України і Зеленського.
Ні, ну Литві зрозуміло, їм страшно. Наскільки вдалим, це можна тільки по факту пізніше дивитися. Так, зустріч добре, це фактично є такий а, аналог нового НАТО, який вибудовується в Європі. Ось, ну, як подія, добре. Конкретне рішення від Європи нам, нам потрібні в першу чергу гроші. Е, ось, і всіх інших, а не запевняння, розмови, туфтові санкції, які не працюють. А ось, ну, подивимося, як воно буде реалізовуватись на практиці. Ну, це фактично контури нового оборонного союзу.
Будемо сподіватися, що вони будуть вдалими для нас і для України.
Да, будуть вдалими. Всі, всі нормальні країни, особливо Східної Європи, Центральної Європи, Північної Європи, розуміють, що без України е, е, їх просто розчавлять росіяни. От і все. Там все чітко зрозуміло. Всі інші країни поки що удають, що начебто це їх не стосується.
Що ж, щиро дякуємо вам за те, що знайшли для нас час і поговорили з нами, обговорили політичну ситуацію в Україні і в світі. Я нагадаю, з нами на прямому включенні був Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. І з ним говорили про ситуацію в політиці в Україні не тільки. Щиро вам дякуємо і прощаємо з вами.
Дякую, до побачення.
До побачення.